Дня починаємо урок української мови. Тема «Розвиток зв'язного мовлення». Розповідаю про осінні турботи тварин. Перегляньте відео, як готуються звірі до зими.
Зима для тварин – найважча пора року. З-під снігу вони не можуть добути вдосталь корму, мерзнуть, застуджуються. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнастіше. Ласка, горностай, заєць-біляк передягаються у білу шубку, в ній вони майже непомітні на білому снігу. Багато тварин впадають у сплячку. Жаби, ящірки, тритони, вужі й гадюки влаштовуються в ямах, норах, печерах, під старими пеньками, під купами листя, хмизу, під камінням, в погребах, в підвалах. В одному місці збираються їх часом по п'ять, по десять, по двадцять і навіть більше. Озерні жаби зариваються в мул на дні водойм. В печерах, в дуплах дерев, на горищах старих будинків зимують кажани. Гострими кігтями задніх лапок вони чіпляються за склепіння печери чи дупла, обгортаючись крильцями, і повисають до весни. А ось іще одна сплюха – їжак. До речі, запасів на зиму він не робить і яблук на голках не носить, як це малюють у дитячих книжках. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Сплять зимою ведмідь, борсук. Але на відміну від інших, їхній сон чутливий, вони можуть прокидатися. Для того, щоб проспати цілу зиму, восени тварини мусять добре запасатися жиром і витрачають його потім дуже економно. У тварини, яка спить, знижується температура тіла, кров'яний тиск, значно уповільнюється дихання і серцебиття. Деякі тварини роблять запаси корму. Під вітроломом, серед каміння і в розколинах ховають частину здобичі хижаки. Багато мишовидних гризунів можна знайти у сховищах горностая, ласки. Лісовий тхір запасає часом жаб. Норка може наскладати в пустотах під кригою при берегах водойм до двадцяти кілограмів риби. Бобри роблять під водою запаси гілок. Білка збирає горіхи, жолуді, сушить гриби. В норах жовтогорлих мишей знаходили до восьми кілограмів насіння, а одного разу навіть сорок сім кілограмів.
Не відстають від тварин і птахи. Горіхи ліщини, бука в тріщинах кори ховають повзики. Жолуді й горіхи запасають на зиму сойки. Восени, при доброму врожаї, вони цілими днями снують біля великих самотніх дубів, набирають у під'язичковий мішок п'ять-шість жолудів, летять з ними до потаємного місця, часом досить далеко від дуба, закопують і повертаються за новою порцією. За осінь кожна сойка може влаштувати понад дві з половиною тисячі схованок. Більшість своїх запасів птаха за зиму розшукує і з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або весною проростає. Дивишся часом, в чагарникових зарослях чи в садку далеко від дубового лісу росте дубочок. Це робота сойки.
Ось такі турботи у звірів восени. Завдання. Розгляньмо малюнки і розкажемо, як же готуються звірі до зими. Ось перший малюночок. Тут птахи відлітають у теплі краї. Яке речення можемо скласти? Птахи відлітають у теплі краї. Тут комашка у нас заховалась під листочком. Яке речення складаємо? Комахи ховаються і лягають спати. Далі білочка запасає на зиму жолуді і горішки. Ці речення ви записуєте до себе в друкований зошит. Останній малюночок. Хто тут сховався? Їжачок. Їжачок на зиму лягає спати. Запитайте у друзів, чи знають вони, як інші тварини готуються до зими. Завдання третє. Ось така от схемка є у вас у зошитах на сторіночці чотирнадцять. Осінні турботи тварин. Тут є у нас слова, назви предметів, вирій, журавлі, комахи. Допишіть ті слова, які ви будете використовувати в своїй розповіді, тобто про кого ви будете розповідати, про ще яких тваринок хочете розповісти у своїй розповіді. Наприклад, лисичка, змія, пташка.
Далі, назви ознак. Запаслива, лісові, колючий. Наприклад, ви писали про е, тварин. Ви писали тут слово тваринка. Ви можете е, підібрати до слова тваринка слово запасливе ось звідси. Далі, можливо, ви писали тут слово змія, то вона можна написати проворна. Чому? Тому що заховалася подалі. Або, наприклад, ви написали слово зайчик, можна написати, що він біленький, тому що він змінює хутро. І назви дій. Летять, ховаються, запасає. Тут ще напишіть назви дій, що роблять тварини восени. Які, дивіться, приклади вам? Білочка, берлога, барлога, птахи. Барлога – це місце, де спить ведмедик. Далі, назва ознак: руденька, тепла, колючий, лягає, міняє, готуються. І завдання чотири. Необхідно скласти за кожним малюнком речення і записати їх під заголовком. Ну, спочатку придумаємо заголовок. Це у нас розповідь про, буде про на, е, підготовку звірів до зими. Можна назвати «Скоро зима», або «Підготовка тварин», або «Тварини готуються». І якийсь у нас є текст для прикладу. Настала осінь, журавлі відлітають у вирій, комахи ховаються і лягають спати. Білочка запасає на зиму жолуді і горішки, їжачок мостить свою нірку м'якенькою травичкою. Дивіться, тут такі самі речення, які ми складали з вами у першому завданні. Ми дивились на малюночок і записували це речення. Так само ми записуємо заголовок, перше вступне речення «Настала осінь», і далі ви записуєте ті речення, які ви складали по малюночкам. І так у вас вийде текст. Підсумок тексту, висновок. Всі тваринки готуються до зими. Або ось так тваринки готуються до зими. Завдання п'ять. У нас є речення, і треба зайве слово підкреслити. У зимову сплячку залягають їжаки, ведмеді, зайці, змії, борсуки. Треба підкреслити, хто ж не лягає, не впадає в сплячку. А не впадає в сплячку зайчик. Давайте ви подумаєте, чому ж деякі тваринки залягають у сплячку, і переглянете відео.
На борті космічного корабля астронавти встановлюють таймер, тоді розміщуються в капсулах і впадають у глибокий сон, що перенесе їх на кількасот років у майбутнє. Це звичайна сцена у багатьох науково-фантастичних фільмах. Але чи може людина впадати в сплячку в реальному житті? Дослідники, зацікавлені цим, звернулися до царства тварин, де сплячка є звичною, адже зустрічається в більш ніж двохсот відомих нам видів. Погляньмо на ховраха арктичного. Мешкаючи в північноамериканській тундрі і на півночі Росії, ця тварина риє нору у вічномерзлому ґрунті і впадає в стан анабіозу. Температура тіла ховраха падає до мінус двох цілих дев'яти десятих градуса за Цельсієм. Інші тварини, як от самиці чорного ведмедя, здатні до багатозадачності, народжуючи і годуючи дитинчат, перебуваючи при цьому в зимовій сплячці. Товстохвостий карликовий лемур готується до тривалої сплячки, посилено харчуючись, щоб накопичити якнайбільше жиру у своєму хвості, подвоюючи таким чином масу свого тіла. Після сплячки його хвіст стає дуже тонким. То чому ж ці тварини йдуть на такі крайнощі? Зимова сплячка або гібернація – це необхідна тактика поведінки у суворі зимові місяці, коли мала кількість їжі та води загрожує виживанню. Протягом багатьох років вчені вважали, що зимова сплячка характерна лише для тварин в арктичних і помірних умовах. Але нещодавно вони виявили, що тварини впадають в сплячку навіть в посушливих пустелях і в тропічних лісах. Коли починається сплячка, серцебиття тварин зазвичай сповільнюється до одного-трьох відсотків від початкової частоти, як у карликових лемурів, чиє серцебиття сповільнюється зі звичайних ста вісімдесяти ударів на хвилину до лише чотирьох. Дихання також суттєво сповільнюється – до одного подиху кожні десять-двадцять хвилин у випадку лемура. А чорні ведмеді, як і більшість тварин, що вдаються до сплячки, не здійснюють сечовипускання чи випорожнення впродовж усього періоду гібернації. Тварини під час сплячки залишаються живими, маючи достатньо крові і кисню в своїх тілах. Сканування тварин під час гібернації показують, що їхня мозкова активність практично відсутня. Але сплячка – це не довгий сон взимку. Наскільки відомо дослідникам, лемури і деякі ховрахи, наприклад, навіть не сплять більшу частину часу. Сплячка насправді складається з регулярних періодів сповільненого метаболізму і зниженої температури тіла, відомих як торпор. Тварини можуть бути в торпорі від кількох днів до п'яти тижнів, після чого вони відновлюють нормальну швидкість обміну речовин і температуру тіла приблизно впродовж доби, перш ніж знову впасти в торпор. Це відомо як проміжне пробудження, і причина його залишається таємницею.
Поведінка, подібна до гібернації, як от перебування без сну протягом п'яти тижнів або зниження температури тіла майже до точки замерзання, може бути потенційно фатальною для видів, які в сплячку не впадають, наприклад, для нас. Щоб з'ясувати, як таким тваринам вдається впадати у сплячку, дослідники звернули увагу на геноми цих тварин. Вони виявили, що сплячка контролюється генами, які вимикаються і вмикаються особливими паттернами протягом року, налаштовуючи фізіологію і поведінку тварини на час гібернації. Наприклад, дослідження земляного ховраха, ведмедя і карликового лемура показали, що ці тварини здатні активувати гени, які контролюють обмін жирів саме тоді, коли їм потрібно використати свої жирові запаси як паливо, щоб пережити тривалі періоди голодування. І ці гени наявні у всіх ссавців. Це означає, що дослідники можуть вивчати ссавців, що вдаються до сплячки, щоб побачити, як їхній особливий контроль фізіології може допомогти людям. З'ясування того, як ці тварини скорочують кровообіг, може сприяти появі кращих препаратів для захисту мозку під час інсульту. Дослідження того, як ці тварини уникають ослаблення м'язів, може поліпшити життя людей, прикутих до ліжка. І вивчення того, як ці тварини з легкістю контролюють свою вагу, може допомогти зрозуміти зв'язок між обміном речовин і збільшенням ваги у людей. І так, більша кількість досліджень у цій області може коли-небудь зробити гібернацію для людини реальною. Уявіть наше здивування, якщо ключем до міжгалактичних подорожей виявляться ховрахи, чорні ведмеді і карликові лемури.
Ось у нас є ще додаткова інформація, як ведмеді готуються до зими. Ведмідь готується до зими з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будинок. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з гілочок ялини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не люблять запасів, не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Якщо ведмедю вдалося накопичити жировий запас з настанням холодів і скороченням джерел живлення, в його організмі уповільнюються всі обмінні процеси. Ведмідь йде в барліг, де незабаром і засинає. Ведмідь може пролежати в барлозі, не доторкнувшись до їжі та води протягом семи місяців. Насправді, в барлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу.
І завдання сім вісім. Вам треба намалювати ілюстрацію до тексту про попереднього, тобто намалювати олівцями, як готується до зими ведмідь, і придумати назву малюночкові і записати. Це ви зробите на сторіночці п'ятнадцять у зошиті друкованому. Домашнє самостійне ще одне завдання – розгадати ребус. Дивимося, тут у нас намальований сир. Але із слова сир ми маємо забрати буквочку С. І у нас вийде В, не сир, а ир, вир, і. От слово у нас вийшло вирій. Ви запишете слово відгадку в подане речення і дізнаєтесь значення цього слова.